Звернулася сьогодні до мене мати, в неї син з дитинства інвалід, Корнюшин Максим Валерійович. І що ви думаєте, чи забезпечує його держава ліками? Ні. Чому він такий особливий? Тому що хвороба в нього рідкісна, а паралельно з тим з'явилася ще купа за все життя хвороб. І всі наші лікарні, департаменти кажуть, нема фінансування. Як то нема, якщо Ляшко каже, що є? Будемо розбиратись. Колись ця дитина була єдиною такою у Запоріжжі. Про нього писали всі ЗМІ. А зараз замовчали. Наразі таких дітей з такими хворобами 3-4 людини на все Запоріжжя. Чому наша міська рада не зробить програму для таких людей? Будемо ініціювати від громади цю програму, ці дотації, цю підтримку, це фінансування. Якщо Харченко і Федоров не працює, якщо департаменти не працюють, то громадська діячка Омельченко Ганна працює.